Сьогодні вам дуже багато запитань стосовно асфальтування доріг. Ви сказали, що вже закінчується цей період, коли вже е, зупиниться завод, скільки ви вже відремонтували дорог, чи встигли ви все, чи не встигли?
В цьому році ми зробили е, дещо більше, ніж в минулому році. Наразі у нас на сьогоднішній день вже виконано поточний ремонт дев'яносто тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття. І майже сто п'ятдесят тисяч, якщо бути точним, там сто сорок вісім з невеликою кількістю, відгрейдеровано. В цьому році ми ще продовжуємо працювати на дорогах. Наразі ведуться роботи як по правому, так і по лівому берегах. В цьому році ми плануємо, якщо дозволять нам погодні умови, ще і завершити тимчасовий ремонт або тимчасове відновлення асфальтобетонного покриття по вулиці Руфа, для того, щоб хоча б по одній смузі забезпечити проїзд транспорту, відкрити вулицю Руфа, це бувша вулиця Леонова. Зараз там працює, працює бригада шляхоремонтно-будівельного управління, тому завдання по максимуму, поки дозволять погодні умови, будемо там працювати. По правому берегу також бригади працюють, і ми хочемо вже від завтра розпочати відновлення розриття, яке на вулиці Бончука, де наше ка пе «Теплоенерго» проводило заміну магістральних мереж постачання теплової енергії.